Друзі, доброго дня! Мене звати Олександр Киценко, я є керівником і засновником консалтингової компанії чотири Е Consulting. Ми займаємося тим, що допомагаємо підприємцям покращувати свої показники, розвивати та масштабувати свою компанію. В проєкті е, від ю ес ей ай ді, який називається IMPACTPRENEURSHIP, я представляю модуль собівартість продукту на міжнародному та національному ринку. Про що ми з вами поговоримо на цьому модулі? Про те, що впливає на собівартість продукту, як правильно розрахувати собівартість продукту, які є тенденції та фактори, які впливають на собівартість продукту, як оптимізувати собівартість продукту та як зробити так, щоб собівартість вашого продукту та реальна маржинальність, яку ви отримуєте на ринку, були гідними того, щоб ваша компанія мала змогу масштабуватися та розвиватися. Тож не зволікайте, реєструйтесь за посиланням в шапці профілю і до зустрічі на курсі. Нехай все буде добре і будемо бустити бізнес вперед!